Яким чином можна реалізувати свої цілі, запустити проекти, зробити щось неймовірне, цікаве і важливе? Сьогодні якраз таки у нас старт подібного проекту, перше листопада. Ми довго думали, яким чином все це запустити, а, тому що ідей, як правило, що у мене, що у Світлани, їх дуже багато, тому ми вирішили створити такий наглядний приклад, нагла-, наглядну ситуацію, кейс, до чого ви там звикли, коли ми будемо у форматі реального часу ділитися з вами короткими відео, в яких будемо розповідати про хід реалізації нашого проекту. В чому суть нашого проекту? Ми довго шукали формат, коли треба знайти клієнта, у якого є чіткий запит, у якого є чітке розуміння своїх цілей, до яких він готовий рухатися, цей клієнт, і, відповідно, ми будемо допомагати і супроводжувати цю людину на шляху до реалізації цілі. І ми подумали, а чому б нам не зробити це все на власному прикладі, от реалізувати від і до, зробити це протягом одного місяця і показати шлях, показати не тільки результати, не тільки кінцеву точку Б, яку ви бачите у сотнях кейсів у інстаграм-аккаунтах, ютуб-аккаунтах, а показати саме шлях, саме такий маршрут того, з якими перешкодами ми стикаємося, що нас не влаштовує, що влаштовує, які труднощі і так далі. І маю сказати, що сьогодні, от перший день, перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми починаємо онлайн-щоденник нашого проекту. А, власне, в чому суть проекту, так? Я хочу зробити студію продакшену на постійній основі, яка буде працювати, запускати, створювати, супроводжувати YouTube-проекти під ключ для експертів, підприємців і власників бізнесу. Особливість даного проекту буде полягати в тому, от нашого з вами, що ви будете бачити вживу всі ці моменти, яким чином от перший день відбувається. Перший день – це своє позиціонування, тобто ми фіксуємо ключову ціль. І перше, що, як правило, варто зробити, перевірити ціль на адекватність, тобто наскільки ця ціль відповідає нашим внутрішнім переконанням і нашому внутрішньому стану енергії. Власне, сьогодні зранку я всів і записав свою ціль на місяць, що я хочу, це перш за все фінансова ціль. От, і я звернувся до Світлани як до професійного тета-практика і кажу: Свєта, пішли в тета-сесію, створимо енергетичне поле даного наміру, даної цілі і подивимося, наскільки вона відповідає моєму, ну, за великим рахунком, внутрішньому стану. Ми це перевірили і виявилося, що ціль, яку я собі поставив, вона занадто висока, тобто з точки зору розуму я її хочу, але з точки зору моєї енергії і внутрішнього стану вона іще така трошки далекувата. Тому ми вирішили зменшити трошки ціль для того, щоб вона була досяжною, реалізованою і, відповідно, можна було отримати задоволення від не тільки процесу, а й досягнення цілі.
А що було на сесії? Коротко поділюся своїми враженнями, знову ж таки, для тих людей, які переживають, які бояться, що там, що таке тета-практика, це якась щось магія, або це якийсь гіпноз. Ні, це не гіпноз, ви в свідомості, ви контролюєте процес як підприємець або експерт, ви можете сказати так або ні, ви можете сказати, що це підходить, це не підходить, тобто ви повноцінно оцінюєте ситуацію. Що я відчував впродовж першої тета-сесії от в цьому місяці? По-перше, це постановка цілі. Як тільки я поставив ціль, ми зайшли в тета-сесію, Світлана почала чистити енергоінформаційне поле. У мене відбулося таке відчуття, наче у мене з плечей от щось впало, щось таке знизилося, і в мене стало трошки затиск в шиї зник, і став плечовий пояс трошки активніший, трошки вільніший. Це дуже класне відчуття, воно додає з точки зору руху вперед можливостей. Друге, що відбулося, це коли ми знаходили, Світлана знаходила переконання, яке мене гальмує, я почав позіхати і мене почало мурашити, я відчув, як наче з мене щось виходить. І це, по суті, було позбавлення від того переконання, виявлення того переконання, яке мене гальмувало. І крок три, третій, який зробила Світлана, він дуже потужний, це те, що Світлана подивилася, в чому потенціал даної ситуації, яка мене гальмувала, того переконання, яке було. І вона почала його переналаштовувати і програмувати в бік ресурсності. Тобто, яким чином це може мене підсилити і зробити мої результати кращими. І тут у мене відбулося таке відчуття наповненості. Всередині був такий, знаєте, як ось в цій частині тіла відбувається таке відчуття наповненості, а, такого жару внутрішнього, так, тепла, і таке враження, наче енергія зсередині трохи розпирає. І це для мене іще один важливий показник того, що треба приділити увагу свого тіла. От, і протягом всього цього часу я був із закритими очима, я уважно слухав те, що мені кажуть, і програмував себе на свої результати, тримаючи в своєму мозку ціль, до якої я хочу прийти. Ну і плюс основний такий інсайт, який я отримав за всю е, цю тета-практику, це інсайт, який виглядає у формі запитання, так? Ви хочете заощадити чи заробити? Оце ключове питання, яке прийшло мені під час сесії, тому що у мене є така звичка трошки затискати гроші, надмірно заощаджувати, надмірно економити. Хоча в мене вже є досвід і делегування, і оплати за послуги людям за різноманітні, але відчуття затиску, воно все одно трохи є. Тому, якщо для вас це близько і ви теж відчуваєте ось цей затиск, задайте собі просте питання. Ви хочете заощадити чи ви хочете заробити? Якщо заробити, то це не про затиски, це про нові дії, нові емоції, нову енергію, нові переконання і так далі. Якщо заощадити, то це Емоція, енергія, коли вона затискається, зжимається для того, щоб менше витрачати, але в цьому стані неможливо створювати нові ідеї, неможливо запускати нові проекти. Тому це питання стало дійсно дуже крутим інсайтом, і саме так я, мабуть, назву це відео «Заощадити чи заробити». Дуже крута назва. Підписуйтеся на наш канал «Студія українського бізнесу», будемо раді вашим запитанням, вашим вподобайкам. І якщо у вас є якісь питання, або ви хочете так само піти з нами по маршруту реалізації вашого проекту з декомпозицією, з постановкою цілі, з чіткими кроками, запрошуємо вас на такий супровід. Ви можете написати нам в Телеграм, мені або Світлані, і ми обов'язково проведемо для вас абсолютно безкоштовну консультацію. Вона триває там п'ятнадцять-тридцять хвилин, і ви зрозумієте, наскільки ми відгукуємося вам як спеціалісти, як експерти, яка карта руху по цьому проекту, для того, щоб ви могли реалізувати свої проекти, свої задачі максимально швидко та ефективно. З вами був Григорій Горобій. До нових зустрічей!